Бізнесмен, який ініціював боротьбу з незаконними мафами поблизу центрального ринку, виявляється, сам брав з них гроші. Такий неочікуваний поворот подій у проблемному питанні обговорили члени постійної депутатської комісії з підприємництва, інвестицій, торгівлі, побутового обслуговування та захисту прав споживачів. Докладніше Наталя Паламарчук.
Начальник управління з використання та розвитку комунальної власності Віталій Болотній озвучив питання про внесення змін до статуту комунального підприємства «Миколаївелектротранс».
В свое время вы проголосовали, передали из бюджета в уставной фонд 10 миллионов электротрансу, чтобы в прошлом году. Вот. Ну, а мы вносим предложение откорректировать устав, вот эту строчку увеличить. Цифровые показатели, скажем так.
То есть внести коррективы в устав.
Да, с 51 уже 61 миллион.
У зв'язку зі скаргою приватного підприємця управління містобудування та архітектури перевірило мафи вздовж вулиці Рюміна до вулиці Будьонного. Всього виявили 30 таких об'єктів.
Объекты мы распределили на три группы. Первый объект – это те, у которых есть документы на землепользование. С ними, понятно, они остаются. Есть объекты, часть объектов, у которых были документы на землепользование, сервитут, но закончились, они подали на продление, платят за землю. И часть объектов есть, которые без документов.
На всі факти незаконно встановлених мафів склали протоколи, які направили до адміністрації Заводського району. Самовільно розміщені об'єкти повинні бути демонтовані.
Если люди не понимают о том, что стоят самовольно, занимают городскую землю, уже раз были наказаны, значит, необходимо выйти повторно и пресечь эти действия.
Також під час засідання стало відомо, що підприємець, який скаржився на незаконно розміщені мафи, брав з них гроші.
Проинформируйте, пожалуйста, правоохранительные органы по этому факту.
Крім того, фахівці перевірили 115 кіосків «Подзвони».
Поэтому давайте мы это совещание проведем заседание рабочей группы, и надо как-то уже нам определяться. Потому что растут они как грибы, хотя они заверяли, что без согласования с органами местного самоуправления горожан они ничего не будут размещать. Но это что-то так остается невыполненным.
Наталя Паламарчук, Руслан Черняліс, МСН.